До діда приїжджає швидка, типу, ти питаєшся, що вас турбує, то завжди, типу, діди кажуть: "Нічого мене не турбує. Я собі спокійно лежу з тиском 300 на 200, кров з сраки шурує, то та дура викликала, то ви їй, може, щось прокапаєте". З того діда завжди анамнез історії, ти ніби мусиш плоскогубцями витягувати кожне слово. Жінки старшого віку, вони завжди чіткіше знають анамнезу свого захворювання. Вони такі: так, значить, вчора в 20 там 30 закололо внизу живота. В 21:70, грубо кажучи, розпочалася нудота. Потім піднялася температура, я випала, то вона все розказує, дещо може опустити, дещо може прикрасити, але розказує все. Старші жінки буває, що і пристають до тебе на викликах. А в мене, типу, там є в новому стендапі жарт про те, що в ній оцей дух сексуальної тигриці, він не вмер. Дід у 89-му вмер, а дух не вмер. Вот. Бо, типу, буває, що до тебе починають залицятися оці бабульки. Це виглядає крінжово. Жінці, я не знаю, років 75, я їй міряв тиск, а вона мене в той момент взяла за яйця. А це було десь друга чи третя ночі, якийсь виклик. Я вже, чесно кажучи, був такий втомлений. Я думаю, що якщо тобі то поможе, блядь, то тримай, що хочеш. Просто вже відпускай, щоб я вже їхав кімарнути на станцію.